До уваги мешканців нашого міста. Рішенням 67-ї сесії 6-го скликання 23 квітня було одноголосно прийнято рішення щодо ініціювання пропозиції про добровільне об'єднання територіальних громад. А саме, депутати пропонували об'єднати Новодністровську міську територіальну громаду з територіальними громадами сіл Сокирянського району: Ожівською сільською радою село Ожеве, Василівською село Василівка та село Розкопинці, Ломачинецькою село Ломачинці, Білоусівською, Михалківською село Михалкове, село Непоротове, село Галиця, Волошківську сільську раду село Волошкове, назвавши об'єднану територіальну громаду Новодністровська міська територіальна громада і визначивши адміністративним центром місто Новодністровськ. Цю пропозицію було направлено вище зазначеним сільським радам, котрі протягом 30 днів з дня надходження вивчатимуть її та виноситимуть на громадське обговорення. Сьогодні до вас звертається Новодністровський міський голова Володимир Петрович Мельник.
Шановні новодністровці, шановні жителі навколишніх сіл, ви знаєте, що в нашій державі прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Згідно цього закону розроблена відповідна методика по об'єднанню громад. Закон передбачає, що ініціаторами щодо об'єднання територіальних громад в одну громаду можуть бути сільські, селищні, міські голови, третина депутатів депутатського корпусу, об'єднання громадян, які є в містах і в селах. Що було зроблено по даному питанню в нашому місті? З ціллю втілення даного закону в життя 16 квітня на сесії міської ради мною було зініційовано питання щодо звернення до сусідніх територіальних громад про об'єднання в одну територіальну громаду. Я запропонував звернутися до сільських голів, а відтак і до громад через них, сіл Василівці, Ожево, Ломачинці, про об'єднання з ними в єдину територіальну громаду. Депутатським корпусом на тій же сесії було запропоновано з такою ж самою пропозицією звернутися і до сіл Волошково, Білоусівка та Михалково. Відтак на сесії було прийнято відповідне рішення, і з відповідними листами від нашої сесії я звернувся до сільських голів вищеназваних сіл про об'єднання в єдину територіальну громаду. На цій же сесії ми прийняли порядок проведення громадського обговорення в місті Новодністровську даного питання. Що передбачає собою проведення громадських обговорень?
Згідно закону про добровільне об'єднання розроблена відповідна методика, яка передбачає, що центрами територіальних громад можуть бути села, селища та міста, в яких є відповідна інфраструктура. І один із пунктів закону передбачає, що такими центрами в першу чергу можуть бути міста обласного значення та районні центри. Згідно затвердженого порядку на нашій сесії, мною зініційовано проведення громадського обговорення. Дане громадське обговорення запропоновано провести 20 травня о 17 годині 30 хвилин в актовій залі школи мистецтв. Я прошу наших жителів, хто хоче прийняти в даному заході участь, прийти уже з готовими пропозиціями щодо об'єднання в територіальну громаду. Це важливо, тому що думка кожного повинна бути врахована. Згідно закону, в разі прийняття рішення про об'єднання в єдину територіальну громаду створюється спільна робоча група, яка буде готувати проекти відповідних рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад, в яких повинні бути враховані всі спірні питання, які будуть виникати в ході роботи цієї групи. Закон передбачає, що в цій робочій групі, незалежно від того, скільки жителів проживає в тій чи іншій територіальній громаді, повинна бути рівна кількість представників. Тобто, якщо проживає в даній громаді 500 чоловік, то від неї буде два представники. І якщо 10 тисяч чоловік, також буде два представники. Дана комісія повинна виробити відповідні правила взаємовідносин і пропозиції та винести їх на обговорення територіальних громад, які збираються об'єднатися в єдину територіальну громаду. На рівні області створена робоча група, яку очолює голова обласної державної адміністрації, яка займається підготовкою проекту перспективного плану об'єднання територіальних громад. Робоча група здійснює свою діяльність на принципах відкритості та прозорості. Якщо говорити про нашу пропозицію щодо об'єднання територіальної громади міста Новодністровськ, то громада міста є самодостатньою. У місті створена відповідна інфраструктура: школи, садочки, музична школа, є відділення міліції, працює пенсійне відділення, податкова. Єдине, чого у нас немає поки що, це казначейство. Так сталося історично, що ми фактично вже об'єдналися, тому що в місті проживають діти, онуки, родичі тих, хто проживає в навколишніх селах. Діти сусідніх сіл ходять до нас і в школу, і в садочки. Жителі навколишніх сіл користуються соціальною сферою міста, користуються лікарнею, яка є в місті. Дуже багато працюють в місті. Це ті об'єднуючі фактори, які дають нам сьогодні можливість жити спільною однією територіальною громадою.
І, мабуть, нам долею дано об'єднатись в єдину громаду і вести свої справи спільно, і жити разом заради майбутнього наших нащадків.
Місто моєї юності, місто твоєї юності, тут наш Великдень і наше Різдво. Рідним завжди залишиться, в серці навік пропишеться.